Улюблена частина кожного року, коли світ летить в чергове пекло, а Україна готується до Євробачення. І це, в свою чергу, означає, що хроніки нацвідбору повертаються на наш канал, що дослідники українського. Я Яна Середа Мануйлова, це Снєжа. Привіт! Дуже швидко настає кожен рік момент з вознею до кола конкурсу. Я до цього ніколи не готова, багато пропускаю, і цей рік не став виключенням. Різне відбулось, тому спочатку коротко про новини. Свіжі та не дуже. Отже, продюсеркою нацвідбору на цей раз стала Тіна Кароль. Десь в чорнобілі клавіші тихенько плаче піанобой, який багато років займав цю позицію.
Плакав постійно.
369 заявок три пісень цьогоріч претендували на те, щоб представити Україну на Євробачення. І вже навіть було перше голосування в дії. Вибирали журі нацвідбору. Серед вершителей долі знайомий вже нам Дмитро Шуров намагався в шпаринку пролізти назад, Саша Чемеров, Катя Царик, Сергій Танчинець, Анна Свиридова, Олег Псюк, Катя Павленко, Джамала, Андрій Гуцуляк та Дмитро Зезюлін, за якого, якщо чесно, голосувала я, тому що вже дуже сильно хотілося якихось свіжих облич в журі нацвідбору, ну цьогоріч хоча б без Данилка. Вже потрібно було його відпустити, якщо чесно. Люди обрали Джамалу, знову Сергія з гурту «Без обмежень» і Катю Павленко з Go_A. Ну, хоча б вона буде якимось свіжим диханням, свіжою кров'ю у журі цьогорічному. Оце от оці всі люди, оця от Маша Кондратенко в тому числі. А всі вони це вже дев'ятка, яку ми 100% побачимо у нацвідборі Євробачення. І прямо зараз в дії проходить голосування за 10-го учасника, який до цієї дев'ятки доєднається. І пісень претендентів на це одне останнє єдине місце, їх також 10.
10, 9,
Цю людину, цього артиста чи артистів, якщо це гурт, вибираємо ми з вами голосуванням. Але щоб голосувати, спочатку потрібно познайомитись з піснями, тому я пропоную, ми зараз із вами все разом послухаємо. Я, як завжди, свою дуже неважливу <laughs> суб'єктивну точку зору стосовно того, що почую, вискажу вам. Ви можете в коментарях писати, яка пісня вам сподобалася більше. А я вже навіть проголосувала, вже бачу на момент запису цього випуску, яка кількість голосів у якого з претендентів і яке місце він поки що посідає. Тому, знову ж таки, ми будемо рухатися з вами по сходинках з 10 по перше місце, як воно є зараз. Тому що до п'ятниці, коли, по ідеї, ми будемо знати остаточні результати, вже може все дуже сильно помінятись. Отже, зараз у нас на 10-му місці по голосам, не знаю, чи правильно читаю, ranrawi, ranrawi, Ренреві. Пісня називається «Енімо». Включаємо.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Джері Хейл.
I don't know want to find your star, love Pieces in the table behind me. I just wanna feel the self-control over my body, over emotional star. And you're so wrong, you're turning to be
Так, зрозуміло. По-перше, хвилину ми слухали до якогось розвитку, як мені здалося, щось якось довгенько. Мені, в принципі, сподобалось. Я навіть думаю, що це не пісня на 10-ту сходинку, але в якісь моменти, не знаю, мені здається, навіть по обличчю було видно, мені було дискомфортно слухати. Я не маю жодної музичної освіти, я загалом погано сама співаю, але просто як слухач я ж якось втискалась. Якісь ноти мені були просто як людині неприємні моєму вуху. А так класна дівчина. Давайте далі. Дев'яте місце зараз у дівчини, знову ж таки, GRISANA. Руденька, така красива. Кліпів поки нема ні в кого. А ні, до речі, у GRISANA є кліп. Я тут зараз якийсь шматочок ставлю. Мені сьогодні його запропонував Інстаграм. Він, мабуть, побачив, що я знайомлюсь потрошки з Євробаченням. Я бачила шматочок. Дуже прикольна дівчина. Давайте дивитись.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Ух, яка сексял.
Мій трофей вилите тіло золота, вени густі, як кров від холоду, бриліант прямо на пальці, доведу справу, не даю шансу.
Не любов, а дикий, дикий, дикий захід, це кохання, honey, це кохання, honey.
Це вже веселіше. Хотіла сказати, тут класно одразу розвиток, але я дивлюсь, що таймінг пісні 2 хвилини 6 секунд, це дуже мало. Але в цілому одразу якийсь розвиток, куплети енергійні. Ну і дівчина прикольно виглядає, якщо чесно. Українську.
Нагуна кидаю ласо, я для нього чорна траса, моя зброя холоди краса, я королева заходу, а не прикраса.
Мені так багато щось нагадало різних шматів, щось Аліну Паш, щось Дорофєєву. Ну, ми не будемо все з вами слухати цілком, тому що я думаю, що заблочать 100% відео. Мені прикольна ця дівчина, мені прикольна ця пісня. Можливо, не для Євробачення, знову ж таки, тому що 2 хвилини пісня. Не можна нічого, ну, як мені здається, встигнути показати, щоб запам'ятатися за 2 хвилини. Ти просто будеш як рекламний ролик в загальному переліку інших учасників. Але в цілому клас, я навіть захотіла собі додати в плейлист, щоб якось розсмакувати пісню. Мені подобається поки. Мені подобається сьогодні все. Я в хорошому настрої. Мене будь-якої миті може репнути блуза, тому треба поспішати. Так, по голосам на даний момент восьма, знову дівчина, знову співачка HRYSTYNA STARYKOVA. Пісня називається «Райс».
Серця яскраво горять, Навіть найтемнішу ніч, а ми стоїмо всіма силами. Rise up of the ground, love the only soul.
Так, ну красиво таке, знаєте, в стилі Євробачення. Завжди там є якісь подібні пісні, красива дівчина, білявка, брюнетка, і щось таке співає, і одночасно і потужний, і лірично, голос красивий. І, якщо чесно, я кожен раз гублюсь, за яким рандомним принципом раз в декілька років ось такі дівчата перемагають. Ну, просто вони є наче кожен рік, але в якийсь рік можуть зайняти там 15-ту сходинку, в якийсь 10-й, в якийсь рік десь в п'ятірку потрапити, а потім бах і перемога. Може, цього року так буде з Христиною Стариковою, хто знає, може вона переможе. Нормальна пісня, мені подобається. <laughs> Отакий ось сьогодні буде огляд. Мені все подобається. Голосую за всіх. Так, далі у нас сьоме поки що місце по голосам слухачів, глядачів. Це BRYKULETS «Кришталі». Мені дуже подобається цей хлопець, мені дуже подобається, що він з'явився загалом в українському шоу-бізнесі. Клас. Не знаю, що він буде презентувати зараз. Послухаємо. BRYKULETS.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Відвалююся всупереч думкам, тверезій миті вже мені не наче сон. Німа поезія страждань, лютий спокій омиває мікрофон.
Ой, мені спочатку нагадала, я вмію літати. Я не вмію співати. Хто це?
Я вмію літати, але хочу його крила.
А це Джамала, «Крила».
Лиш знає Бог ціну терзань, та пам'ять оминула жар долонь.
Тут вже зовсім не схоже далі.
Лиш тобі присвячу повні гори кришталю. Бач, кохана, я знову ми вдвох. Палає кров тіла мене згаса.
Ну, клас, класна пісня. Просто, можливо, не для Євробачення. Точніше, для Євробачення, якби Україна не їхала кожен раз напружено перемагати. Тоді будь-яка пісня може поїхати, класно нас представити на конкурсі, і все буде супер. Але ми, ще раз нагадую, трошки з іншим настроєм цей Еверест беремо. І ясна річ, що BRYKULETS навряд чи виграє з цією піснею, займе 25 місце і потім його розірвуть в коментарях, кому це треба. Але якби, ще раз, мета була інша, отримати задоволення від конкурсу, від участі, Ми, як глядачі, інакше б, можливо, реагували, то запросто BRYKULETS і будь-яка пісня от з тих, що ми послухали, могла б поїхати, і що ми послухаємо ще сьогодні. І от маленький ліричний відступ, хто, можливо, не бачив, я точно говорила в минулорічних хроніках Євробачення, що мені б хотілося, щоб ми цей настрій трошечки змінили і їхали не доводити на конкурс, які ми охуєнні, зверніть на нас увагу, от які ми молодці, а з розумінням того, що ми такі є. От ми такі є. І ми такі, навіть якщо не потрапляємо в топ-3 Євробачення, і якщо не перемагаємо, також ми все ще класні. І ба більше того, навіть якщо ми не проходимо з півфіналів в фінал Євробачення, ми також прекрасні. І наші представники. От мені здається, що в той момент, коли саме так ми будемо відправляти наших артистів на Євробачення, тоді ми точно в ньому перемогли. А поки ми оце так от їдемо повторити успіх Руслани, трошки, трошки не те виходить. А це моя суб'єктивна думка. Можливо, у вас інша, пишіть. Або не пишіть, як хочете. Так, далі. Шостий номер. Згідно голосуванню в Дії. Дівчина, я так розумію, чи гурт, називається «Слухай Сашу». Подобається, що вони цього року зробили на цій заставці, що ми бачимо текст. Я не пам'ятаю, мені здається, що минулого року цього не було. Або я так не звертала увагу, і текст красивий. І не порожній, класно, супер, мені дуже подобається. І слова, і голос, і дівчина. Супер. Для мене відкриття. Всі слухайте Сашу. А давайте далі рушати, бо я б слухала тільки живи тепер. Ну, чисто по особистим вподобанням, ще раз, можливо, не для Євробачення, але з точки зору мене як слухача, мені дуже сподобалася ця пісня і ця дівчина. Клас. Ми в першій п'ятірці, згідно голосування на даний момент в Дії, і відкриває її mon fia. Пісня називається Dive Inside. Погнали.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Why is the rain pouring down from the sky? Is it the tears of a world asking why?
Щось мені нагадує, але я не можу вхопитись, що. Можливо, ви зараз також розумієте, що вам не щось схоже ця пісня. Пишіть, бо я зламаю собі голову.
We try to open every door, looking for meaning to understand the impossible. What if we just die inside?
Красиво.
What is the moon hiding on the other
Дуже красиво цей інсайт, і потім ти чекаєш, бо ти послухав вже понад 1,5 хвилини пісні, що буде яскравіше, а воно знов провальне. Воно дуже красиве, дуже, але трошки нудне. Я просто, бачите, я вже чим далі ми слухаємо, тим більше стаю стервозною. Але ще раз, дуже красива пісня, дуже хороша. Давайте далі слухати, не знаю, як я це буду монтувати. А у нас наступний буде Муаяд Амнезія, да? Амнезія, в общем. Молодий, красивий, кудрявий.
Додай гучності своєму мейку.
Джері, не перебивай. Схожий на цього з Дюни. Ну, ви поняли.
Run away, like always when I'm stressed out. I got
Він просто такий молодий. В моєму оточенні 30+ вже давно нема людей, де взагалі жодної зморшки, не знаю, скільки хлопців. І я не очікувала, що у нього такий буде серйозний голос.
so many lost lives, phantoms again love. Don't know what to do now. Should I run away? Amnesia.
Там, де я казала, що у нього серйозний голос, то ще був несерйозний голос. Тут серйозний, класний. Класний пацан, класна пісня, є ось цей хук в приспіві, що буде запам'ятовуватись. Мені подобається.
I remember all this way. Amnesia.
Ну, якщо уявляти, як це буде виглядати на сцені, по-перше, він класно співає. Не знаємо, як це наживо, тут класно, і воно по-різному звучить. По-друге, є ось цей музичний момент, де можна щось зробити, да? Якийсь яскравий номер чи якийсь танець. Ну, для сцени воно класно. Хороший хлопчик, такий вже під кінець, знаєте, як сина мені став. Я вже як за свого вболіваю. Могла переголосувати, переголосувала б, але для того, щоб бачити, власне, як там розподілились місця, щоб вам ось цей розпорядок зробити, я проголосувала заздалегідь і голосувала я за yagody, хоча я не чула ще їхньої пісні, чесно вам скажу. Зараз, на цей момент, мабуть, я б проголосувала за цього хлопця муаяд. Можливо, yagody мене зараз притягнуть на свою сторону. Це такий бонус їм, цей голос, за те, як вони класно виступали на нацвідборі минулого року. Могли б запросто також їхати і представляти нас на Євробаченні. Пісня їхня цьогорічна, зараз третя по голосах, називається «Брамая».
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Буде там у небо грай,
Тишу залишила спокоєм краї,
грім небес землю здригай.
світло залило похмурі покої.
Перше, ми ж знаємо, як yagody можуть заповнювати сцену, які класні номери вони можуть робити. А тут дуже зрозумілий приспів, він швидко запам'ятовується і навіть не знаючи мову, його легко співати. І оце «Я Нара, я Наро» і «Брамая» це можуть співати абсолютно всі єврофани. Все, не дарма голосувала, нормально. Дівчат, молодці. Мені ще раз подобається все поки що. І це при тому, що ми вибираємо ще не людину, не артиста, не артистів, які будуть представляти нас на Євробаченні, а одну зіркову одиницю, яка потрапить, власне, в десятку, яка буде в нацвідборі. А мені вже все подобається. Що нас чекає в нацвідборі? Яка там буде битва титанів? Вау! А другий зараз enleo, якщо я правильно ставлю наголос, значить правильно, з піснею, що називається «Супернова». Я знаю, що там був якийсь не дуже приємний скандал стосовно цього співака. Я не буду сильно в нього навіть занурюватись, я не хочу, я просто хочу послухати пісню. Якщо хочете, пошукайте про цей скандал на інших каналах. Дивимось.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Це вже святе. Тому що я тільки хотіла сказати, така середньостатистична, хороша, але середньостатистична дуже пісня. Ну я ж вже наслухана, я вже скільки, 8 послухала, це друге місце, у мене вже очікування завищення. І я тільки хотіла переключати, і оця красива частина пішла. Ви зрозуміли, да, ось ця зараз? Оце красиво.
Стоп. Я відчув тепло, ковтаю жадібно повітря, роблю крок.
Клас. Клас. Мені сподобалось. Оцей момент дуже витягує пісню, якщо чесно. Чи на друге місце? Можна і на друге, якщо людям подобається, люди голосують, клас. Мені, в принципі, також сподобалось. І перше зараз, причому з таким серйозним відривом, якщо фани когось іншого не нарішають, то, можливо, так і буде, що Фіїнка лишиться першою. Фіїнка зараз лідерка по голосуваннях. А, до речі, по переглядах, муаяд, у нього 83 тисячі переглядів на сторінці нацвідбору Євробачення Україна.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Слава Ісу душі, беріть красу душі, припрятайте смуток, най буде набуток.
Яка красива, я хочу сказати, фіїнка тут. Я ж не слухала пісню. Це сонечком ціловане плече, так красиво виглядає, дуже красиво. Прям відволікла мене від своєї пісні. Культура.
Ще дарі дай заспіваю, то моя натура, яке ви радости, так і горі, то моя культура.
Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Гей, гей, культура.
Чим ми вище, тим, а вже ж більш прискіпливою я стаю, тому що тим вище мої очікування від пісні. Тому що люди наголосували вже серйозно за неї, і я вже чекаю, що буде зараз розйобище. А його не сталося. Але пісня хороша. Чи для Євробачення? Питання.
Культура моя, культура.
Це не дрон летить? Ні. Слава Богу. Знаєте, що хочеться? От дивіться, я хочу просто її поставити на іншу швидкість, на 1,25. Мені здається, їй не вистачає темпу. На мій особистий смак мені повільно, мені хочеться трошки енергії, трошки життя. Ану, давайте спробуємо.
Сідай, дай заспіваю, то моя натура, яке радости, так горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Сідай, гей, гей, культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Сідай,
Ну, мені так комфортніше. І біт тоді зрозуміліший, а то він такий вогкий, як мед тебе затягує. Тун, тун, тун. І вона ж може і живо співати, і швидко співати, і при цьому рухатись. Ми вже бачили, як виступає Фіїнка. Мені здається, що трошки б цю пісню, <laughs> можливо, хтось буде з команди Фіїнки слухати, я б її прям пришвидшила. Або просто додала більше цих басів, бо воно якось як провалюється. Ще раз нагадую, я це кажу виключно як слухач. Ну і як людина, яка 300 років працювала на радіо. Але я не пишу музику, я не співаю. Просто як слухач мені от щось тут хочеться якось повітря дати цій пісні, вдихнути життя. Тепер я її знову повертаю до звичайної швидкості.
Перше це література, культура. Постоли на ноги взула, культура. Ткани ліжнику гуцула. І впала і за мною.
А тут зовсім інше вже.
Це не вода і не доля.
Красиво.
І зробила культуру з людини і людину.
Клас, от клас. І приблизно одразу ти розумієш собі, який номер може бути, але реально хочеться швидкості басів. І тоді б я, можливо, не домахувалась зовсім би вже до Фіїнки і погодилась би з тими людьми, які поки що, принаймні, не голосували їй на першу сходинку, на першу позицію в цій десятці, тобто на прохід далі до нацвідбору. Але не факт, можливо, поки я записую це відео, я монтую це відео, там вже все помінялось і проголосували за когось іншого. Не знаю. Хто мені сподобався найбільше? Для себе особисто класно я додала вже «Слухай Сашу» в плейлист. Ну, мабуть, якби мені треба було прямо зараз вирішити, хто проходить далі, я б за yagody все ж таки проголосувала. От класні дівчата, хочеться мені їх на велику сцену, бо вони вміють на ній працювати. Як буде, побачимо, і ви пишіть в коментарях, яка пісня, який артист вам найбільше з цієї десятки сподобався. Мені сподобались всі. Супер. Очікую нацвідбору тепер ще з більшим нетерпінням, тому що, ще раз, якщо тут так, то я чекаю класних пісень. Нацвідбір буде 8 лютого, перед ним буде жеребкування, і я, скоріш за все, також зроблю випуск з хроніками нацвідбору, як ми робили з вами минулого року. Жеребкування було на диво цікавим. Також я готую вам вже огляди на старі нацвідбори, будуть наші улюблені ретро-огляди, частково ретро-треш-огляди. Як ми з вами ось тут, наприклад, згадували найперший нацвідбір на пісенний конкурс Євробачення. Класний випуск, хто пропустив, подивіться. І нагадую, я не знаю, чи лишились в Україні люди, яким я ще про це не нагадала, але у нас є ще випуск про історію України на Євробаченні. Він також дуже цікавий, інформативний, швиденький, класно згадуємо майже все, тому що він вийшов декілька років тому після перемоги Калуш Оркестра. Знаю, що багато хто з вас чекає треш-огляди, вони будуть, планів багато. Я сподіваюся, що ми зможемо вийти в якийсь нормальний більш-менш графік, стабільний режим, і періодично треш-огляди також будуть, в тому числі на холостяка і холостячку. Дочекайтесь. Ще дякую всім нашим класним спонсорам, надзвичайні люди, ось ви, вони. Кожного цілую в маківочку. Якщо хочете до них доєднатись, то робіть це, будуть посилання в описі під цим відео. Один класний бонус, який ви отримуєте за спонсорство, це ава от такої однієї з наших дівчат. Частково ви їх навіть бачите тут сьогодні. Так, блуза майже не репнула. <laughs> Це вже успіх цього вечора. За кадром частково і частково в кадрі наші 5 киць, наші авокадики, ну, вимахали просто вже надзвичайно. А мій чоловік Сашко, який монтуватиме цей випуск, ви постійно пишете, ну хто так класно монтує, хто? А я в кожному випуску кажу, ну чоловік мій Сашко монтує, прекрасно, просто. От. Ми вас любимо, цілуємо, <laughs> бувайте, я вже щось заговорилась. Бувайте. Maybelline.
Maybelline, зв'яжіться зі мною. Тут міг бути ваш пензлик, але це якийсь китайський пензлик. А тут могло бути ваше люстерко, <laughs> але це люстерко, яке я, боже, страшно сказати, воно навіть з скотчем. Відірвала від пудри ще коли жила в Луганську. Тобто пройшло вже 11 років, а я все ще ним користаюсь. Maybelline, call me.